Помилуй мене, Боже, по великій милості твоїй, і по множеству щедрот твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе, єдиного, я згрішив і перед тобою зловчини. То і правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це, бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість. Зрадіють кості сокрушенні. відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти, серце чисте утвори в мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого і духом владичним утверди мене а жуби законним дороги твої, і нечистиві до тебе навернуться, і збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я та всепалення немиле тобі. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сіон, і нехай здеригнуться стіни єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твоїх тельців. Амінь.